Оминути не вийде цю вчительську дату, бо вчительське минуле не дасть мені промовчати. В дитинстві, знаєте, я не була супер оригінальна. Ким будеш? Питали. Вчителька казала банально. А зараз думаю, що тут банального? Тут банального нічого нема, бо бути вчителем зараз – це бути всім і усіма. Це навчати не тільки з книг, а й зі смартфонів проводити квести, тести, шмести, жартую, марафони, презентації, електронні журнали, мультиборди опанувати, проводити зуми, навіть коли як Малевича там чорні квадрати. А в тривоги повітряні казати спокійно, хоч сам у напрузі, а в бомбосховищах з ними співать ой у лузі. Бо твій настрій їм видно, мов під мікроскопом, блекаути, вести уроки в окопах, закривати на п'яті замки свої нерви, терпляче відповідати, а скільки ще до перерви, знімати тіктоки, не боятися змін, в гуглі шукати, що це рофл чи крінж, бо хочеш з ними й на одній хвилі й поті, а не обмежитись. Ех, діти зараз не ті. І от ти ніби вже й не можеш. Надвечір звіряєш домашки ті, думаєш, може ну його, може нарешті піти в ай ті. А потім підходить кнопочка така, хоч ти й не чекала. Обіймаючи, каже, а я вас намалювала. І ти думаєш, ось бери, тримай, це твої медалі. Бо кожен, хто прийшов в твоє серце, веде своє далі. Зростає, будує країну, примножує, щось береже, і ти в ньому назавжди. Хоч може й не побачитися вже.